Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі клітини крові, як тромбоцити, а також розглянемо тести із буклетів «Крок один» таких дисциплін, як гістологія, фізіологія та патологічна фізіологія. І починаємо з вами із визначення, що ж таке тромбоцити. Тромбоцити – це формені елементи крові. Тромбоцити – це маленькі, дивимось на слайд, безбарвні тільця овальної форми, які являють собою без'ядерні фрагменти цитоплазми, які відокремилися від мегакаріоцитів. Нагадаю вам, що мегакаріоцити – це гігантські клітини червоного кісткового мозку. Мегакаріоцити проходять процес фрагментації, який призводить до звільнення від однієї до трьох тисяч тромбоцитів на один мегакаріоцит. На слайді ми з вами можемо побачити мікрофотографію. Це мегакаріоцит, і також бачимо численну кількість тромбоцитів, які відшнуровуються від мегакаріоцита. Розміри мегакаріоцитів становлять кілька десятків мікрометрів, а розміри тромбоцитів коливаються від двох до трьох мікрометрів. Тривалість життя тромбоцитів становить від трьох до десяти-дванадцяти діб. Після цього вони фагоцитуються макрофагами, і цей процес відбувається у селезінці та печінці. Кількість тромбоцитів в одному міліметрі кубічному крові становить двісті-шістсот тисяч. Збільшення кількості тромбоцитів у крові вище за верхню межу фізіологічної норми позначається терміном тромбоцитоз. Тромбоцитоз може призвести до утворення тромбів. Причинами тромбоцитозу можуть бути надмірні фізичні навантаження, стреси, крововтрати і деякі види лейкозів. Зменшення кількості тромбоцитів у крові нижче за нижню межу фізіологічної норми, тобто менше ніж двісті тисяч в одному міліметрі, називається тромбоцитопенія. Тромбоцитопенія супроводжується зниженням здатності крові до згортань. Причинами тромбоцитопенії можуть бути деструкція тромбоцитів, порушення утворення тромбоцитів, наприклад, внаслідок нестачі вітаміну бе дванадцять або прийому деяких лікарських препаратів. Клінічними ознаками тромбоцитопенії є кровоточивість ясен, підвищена схильність до внутрішньошкірних крововиливів.
Поряд із тромбоцитозом і тромбоцитопенією ще існує така патологія, як тромбоцитопатія. Це стан, при якому порушуються функції тромбоцитів, але їхня кількість у крові є нормальною. При цьому тромбоцити не здатні приймати участь у гемостазі. Переходимо до морфологічної характеристики тромбоцитів. Зовні кожний тромбоцит оточений оболонкою, плазмолемою. Складається тромбоцит із гіаломеру, який є основою пластинки, і грануломеру, який у вигляді базофільних гранул розташовується у центрі пластини. Гранули поділяються на декілька типів. Перший тип гранул – це альфа-гранули. Вони містять у своєму складі різноманітні білки, глікопротеїни, які приймають участь у процесах згортання крові. До альфа-гранул належать наступні білки. Фібриноген – це білок, який синтезується у печінці, і він є субстратом для утворення тромбіну, який є компонентом системи згортання крові. Тому необхідно зауважити, що при ураженнях печінки процеси синтезу фібриногену будуть знижуватись, і це буде супроводжуватись зменшенням е, кількості утворення тромбіну і призводити до більш тривалих кровотеч. Наступний білок, який входить до складу альфа-гранул, це фібронектин. Його функція полягає в тому, що він закріплює тромб на пошкодженій поверхні. Також до складу альфа-гранул входять тромбоцитарні фактори росту, які прискорюють процес загоєння ран. Другий тип гранул – це дельта-гранули. Вони являють собою небілкові гранули високої електронно-оптичної щільності, і у своєму складі вони містять серотонін, функція якого полягає в тому, що він спочатку активує, а потім інгібує агрегацію тромбоцитів, стимулює скорочення стінки пошкодженої кровоносної судини. Також до складу дельта-гранул входять гістамін, іони кальцію, А Т Ф, А Д Ф, які спричиняє агрегацію тромбоцитів при пошкодженні стінки кровоносної судини та кровотечі. Третій тип гранул – лямбда-гранули. Вони являють собою лізосоми. Гідролітичні ферменти лізосом виділяються при пораненні кровоносної судини і руйнують залишки незруйнованих клітин. Це є необхідним для більш кращого прикріплення тромбу. Також лізосомальні ферменти приймають участь у розчиненні тромбу. Функція тромбоцитів полягає в тому, що вони приймають участь у процесах згортання крові. Процес згортання крові відбувається за наступним механізмом. Пошкодження кровоносних судин призводить до активації тромбоцитів.
Активацію тромбоцитів викликають високі концентрації А Д Ф, що виділяються зруйнованими еритроцитами і пошкодженою судинною стінкою. В результаті активації відбувається зміна форми тромбоциту. Якщо у спокійному стані у кровотоку тромбоцити, дивимось на слайд, мають ось таку дископодібну форму, то при активації вони потоншуються і набувають сферичної форми і утворюють ось такі вирости. Ось вони, спеціальні вирости. Ці вирости можуть бути різної форми, різного розміру, різної товщини. Називаються вони псевдоподіями. За допомогою виростів тромбоцити можуть з'єднуватись один з одним, як ми можемо це побачити на слайді, і прилипати до пошкодженої судини. Необхідно відмітити, що при порушенні процесів згортання крові вирости у тромбоцитів не виявляються. Наступний етап – адгезія та агрегація тромбоцитів. На місці поранення судини тромбоцити швидко злипаються в конгломерати і утворюють білий тромб, який закриває дефект у пошкодженій судині. Далі тромбоцити виділяють фактори, які перетворюють протромбін на тромбін. Тромбін перетворює фібриноген на фібрин. В результаті навколо тромбоцитарних конгломератів утворюються, дивимось на слайд, нитки фібрину. Ось вони, які становлять основу тромбу. У нитках фібрину осідають еритроцити, що ми також можемо з вами побачити на слайді, і так утворюється червоний тромб. Далі відбувається ретракція, тобто скорочення згустку. Відбувається це під впливом скоротливого білка тромбоцитів, який називається тромбостенін. При цьому тромбоцити наближаються один до одного, тромб зменшується в розмірах, а тромбоцитарна пробка, вона ущільнюється і стає непроникною для крові, і це призводить до зупинки кровотечі. А тепер ми з вами переходимо до контрольної частини, до розгляду тестів. Починаємо з розгляду тестів, які входять у вас до буклету фізіологія. Хворий скаржиться на тривалу кровотечу навіть при незначному травматичному пошкодженні.
Лабораторний аналіз показав порушення складу крові, а саме зменшення кількості таких формених елементів, як тромбоцити, тому що тромбоцити є форменими елементами крові, основною функцією яких є участь у процесах згортання крові. Саме тому зменшення кількості тромбоцитів буде призводити до порушення процесів згортання крові, і це, відповідно, буде причиною тривалих кровотеч. У людини час кровотечі збільшений до десяти хвилин. Причиною цього може бути тромбоцитопенія. Тромбоцитопенія – це зменшення кількості тромбоцитів у крові. А оскільки тромбоцити є форменими елементами крові, які приймають участь у процесах згортання, то зменшення кількості тромбоцитів буде призводити до порушення процесів згортання крові і збільшення часу кровотечі. Тож правильна відповідь – тромбоцитопенія. Наступний тест також з буклету фізіологія. Перед проведенням оперативного втручання з'ясовано, що у людини час кровотечі збільшений до п'ятнадцяти хвилин, дефіцит яких формених елементів у складі крові може бути причиною таких змін. Тест дуже схожий на попередні тести. Зауважимо, що саме дефіцит тромбоцитів буде причиною збільшення часу кровотечі, тому що тромбоцити відповідають за процеси згортання крові, тому їхнє зменшення кількості буде причиною більш тривалих кровотеч. Далі, наступний тест. Видалення зуба у пацієнта із хронічним персистуючим гепатитом ускладнилось тривалою кровотечею. Яка причина геморагічного синдрому? Необхідно пригадати, що у печінці синтезується білок фібриноген, який є субстратом для утворення тромбіну, який є компонентом системи згортання крові. Тому при захворюваннях печінки, зокрема при персистуючому гепатиті, процеси синтезу фібриногену будуть знижуватись, і це буде супроводжуватись зменшенням утворення тромбіну і призводити до більш тривалих кровотеч. А далі тести із буклету гістологія. При обстеженні хворого двадцяти шести років проведено гістологічне дослідження пунктату червоного кісткового мозку і виявлено значне зменшення кількості мегакаріоцитів. Як це відобразиться на співвідношенні формених елементів периферичної крові?
Пригадаємо, що мегакаріоцити – це клітини червоного кісткового мозку, які є попередниками тромбоцитів. Тому зменшення кількості мегакаріоцитів буде призводити до суттєвого зменшення кількості тромбоцитів, що в свою чергу призведе до порушення у співвідношенні формених елементів крові. Правильна відповідь – відбудеться зменшення кількості тромбоцитів. Філоподії мегакаріоцитів крізь пори синусоїдних капілярів червоного кісткового мозку проходять у просвіт судин, де вони фрагментуються на окремі пластинки, які формені елементи крові утворюються таким чином. Мегакаріоцити проходять процес фрагментації, який призводить до утворення формених елементів крові, які називаються тромбоцитами. Далі тест також із буклету гістологія. На електронній мікрофотографії червоного кісткового мозку спостерігається мегакаріоцит. Периферична частина його цитоплазми пронизана демаркаційними каналами, яку роль відіграють ці структури. Демаркація – це розмежування, тобто демаркаційні канали – це будуть розмежувальні канали. У цитоплазмі мегакаріоцита є необхідними для забезпечення процесу відокремлення тромбоцитів, які являють собою фрагменти цитоплазми мегакаріоцитів. Тож демаркаційні канали відіграють роль відокремлення тромбоцитів. Наступний тест із буклету «Патологічна фізіологія». У ліквідатора наслідків аварії на АЕС під час перебігу гострої променевої хвороби виник геморагічний синдром, що має найбільше значення у патогенезі цього синдрому. Тут необхідно пригадати, що геморагічний синдром – це патологічна кровоточивість, що може виникати внаслідок зменшення кількості тромбоцитів, тобто внаслідок тромбоцитопенії, оскільки функції тромбоцитів є участь у процесах згортання крові. Тож правильна відповідь – тромбоцитопенія. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. До зустрічі!